Друзі, вітаю всіх з Новим роком! Бажаю вам мирного неба! А я тим часом вже завітала до секонд-хенду. Вирішила перше відео зробити в останній день завозу, коли ціна складає сорок дев'ять гривень за кілограм. Мене звати Людмила, я з міста Миколаїв, що на півдні країни. Хто дивиться мене вперше, хочу сказати, що цей канал Секонд і несе мету розважальну, а також реклама для інстаграм-магазинчика та шафи, там, де я продаю речі, які знаходжу в більшій частині. Я купую для себе, а також продаю речі, ну, ви зрозуміли. В останній день дуже багато постілі. Ось звернула увагу на рожеве, думала, що це комплект постелі, постілі, але це шпал... штори. Цікаві рожеві, он навіть одіяла є. Дуже багато шарфиків, хусток, палантинів. На жаль, сумок я зовсім не знайшла. А ще звернула увагу, що співробітники магазину дуже часто перекладали речі. Можливо, я просто не знайшла. Ось знайшла таку хустку червону. На дотик мені здається, що це шовк, але не було бірки, тому я не придбала. Ось ще такий цікавий ще з біркою. Хутро, ненатуральне хутро, мабуть, це комірець такий. Цього дня дуже багато людей, ось дивіться, навіть наскладали на полу речі. Я так думаю, що в цей день скуповують дуже багато речей для магазинчиків у невеликих селищах. Це я так думаю. Ось знайшла кофтинку з паєтками. Паєтки, до речі, це тренд дві тисячі двадцять четвертого року, залишається з нами цей тренд. Далі дивлюся кофтинки, щоб знайти щось цікаве, потім показати вам.
Ось всякі такі речі в таких лотках. Чому я сюди заглянула? Я шукала ем, одежу для моєї собаки. Але тут що хочеш, але не те, що мені потрібно. Ну, так буває. Людей дуже багато, тому мені було незручно знімати. Але я все ж таки старалася, щоб показати вам, що можна знайти в останній день. І при кінці відео я покажу вам, що я знайшла і що я придбала. Дуже багато верхнього одягу, а вже ж з дефектами, але є і зовсім нові. І пальта, і дублянки, і шуби на різний смак. Поки я передивлялася куртки, до мене підійшла жінка і сказала, що ну це, мабуть, були її такі мислі вслух, що передивилася цілий ряд пальт і не знайшла ні одного цікавого. Тепер я на взутті. Взуття було небагато, але мені вдалося кое-що знайти. Ось подивіться, сноубутси з мінімальними, мінімальні сліди носки чорного кольору. Шкода, що це тридцять дев'ятий розмір, тому що я ношу тридцять восьмий розмір. Але, мабуть, вони відправляться в мій інстаграм-магазинчик. Ось такі кросівки зеленого кольору. Дуже мені сподобалися, з натуральних матеріалів, але підошва дуже хитка. Ось без слідів носки, але треба було підклеювати. Я не захотіла заморачуватися. І ось іще такі, мені як отой вороні, знаєте, щось яскраве, кольорове, і я вже взяла в руки подивитися. Ну, я подивилась, їх покрутила та й положила назад. Не знаю чому. Мабуть, тому що не впевнена, з чим би я б носила таке. А ще мені не дуже подобається підошва. Тепер покажу я вам, що ж я знайшла. Ось такі кольорові штани, сто відсотків котону. Дуже цікаві поєднані кольори, смужечки. Ці штани я придбала. Це чи піжамні штани, ну, чи для домашнього обіходу. Блузка. Вирішила вам її показати. Якщо чесно, вона мені не подобається по дуже, дуже вона така наляписта, так сказати. Але вирішила вам показати тільки по тій причині, що це сто відсотків шовк. Ось показую вам бірочку. Потім я знайшла там недоліки, так сказати. Ну, видно, що носили, заносили. Футболка поло чоловіча в гарному стані. Ось такою мінімалістичною вишивочкою. Показую вам трішки детальніше. Комірець в гарному стані все. Це поло я придбала. Наступне поло такого блідо-салатового кольору Том Тейлор. Дуже приємне, чоловіче. Камера моя, як завжди, не хоче. Забула, як називається це слово. Ну, камера розпливається просто. Ось цей светрик, минулого разу я його бачила вже і думала, чому ж я його не придбала. Але цього разу я детальніше роздивилася і знайшла там дефекти. Рожевий светр дуже приємний на дотик. Коли я його взяла в руки, він з такої високої горловини, я зразу зрозуміла, що в складі є вовна. Ось показую вам бірочку. І, до речі, оці білі штучки, бачите, пластмасові. Мені здається, що ці речі до цього продавалися в магазині, як ото поштучно, з ціною індивідуальною. Ось показую вам бірку, Woolmark. Але моє розчарування, бачите, аж і камера розпливається. Я знайшла там великий недолік, на жаль. Пальто в паєтках мені дуже сподобалось, мені захотілося його більш детальніше подивитися і показати вам. Як я вже казала, що паєтки залишаються з нами у дві тисячі двадцять четвертому році. Можна в повсякденному луці носити паєтки. Слідів носки на пальту немає. Я його роздивлялась, роздивлялася, але не придбала. Не можу сказати вам чому. Можливо, тому що длина така незрозуміла. Це Макс Спенсер. І, до речі, в составі тут є невеликий відсоток вовни. Є, бачите, дев'ять відсотків. Що було моїм здивуванням.
Але я ще подумаю, можливо, якщо воно залишиться наступної неділі, ніхто його не придбає, можливо, я його все-таки придбаю для свого магазинчика. А скажіть, ви б таке носили? Мені цікаво ваша думка. Чоловічий джемпер. Теж дуже приємний на дотик. Ніжний колір такий, не, не яскравий. Дуже при... Але ось дивіться, що. От скажіть, як це можна було носити, щоб заносити до такої дірки? Я в шоці. Ну, коли я добралася до, до бірки, ось подивіться, ну, по ній видно, що цей джемпер, светр, його дуже довго носили, мабуть, часто прали, тому і так. Навіть, дивіться, це не українська мова, але можна прочитати, що там сто відсотків чиста вовна. Ось, ось цей блакитний светрик Том Тейлор, сто відсотків котону, без слідів носки, без катишок. Я його придбала. Мені дуже він сподобався. Теж приємний на дотик. Ну, роздивляюся більше. Рубашка, жакет, нельзя назвати це пальто, Zara, без підкладинки, без слідів носки. Такий блідо, блідий такий світлий колір, беж. На жаль, бачите, бірки немає, щоб подивитися склад. Не знаю, чомусь я не придбала це. А ось це пончо я придбала, тому що тут в складі є вовна і дуже цікавий такий фасончик. А силуета, бачите, це для рук і горловина. Я вже приміряла його вдома. Ну, тако цікаво воно смотриться і тепленько, і шию прикриває. Але розмір трошки на мене малуватий, тому я його відправлю в інстаграм-магазинчик і на шафу теж. До речі, посилання на інстаграм-магазин і на шафу будуть в описі під цим відео. Ось наостанок покажу, показую вам кофтину, в'язану крючком. Це ручна робота, тому що тут немає бірки.
І, ой, мені так воно подобається. Але те, що немає бірки, і я не знаю складу, тому на продаж я не придбала. А для себе, ну, я не ношу речі, які ось такими дірочками. Це мій, мої покупки, мій чек. Моє відео, відео буде завершуватися, тому хочу побажати вам: бережіть себе, мирного вам неба і зустрінемося в наступному відео. Па-па!